Так, це динька. І пішов Вернісаж. Криулі Китайченка. Жовта ягода. Вже солодка, вже чувствується привкус такий інтересний. Також буде завтра зрізана. К примеру, оця гроздочка я попробував, вона готова. Вона набита, набита, така збита. Отакі грозді. Вернісаж. <clears throat> Це вже цимус. Надо вже повністю його зрізати. Вже повністю готовий. Це мускат медовий. Тут це сенатор. Переміжку. Ну да, це ось мускат медовий. Ще треба висіти. І далі пішла Лора.